Як ображатись правильно? Коли ти відчуваєш образу, зроби три простих кроки. Перший крок – зупинись і визнай, що ти зараз ображаєшся. Другий крок – скажи людині, на яку ти ображаєшся, про те, що саме ти зараз відчуваєш. На третьому кроці повідом людину про те, що ти потребуєш, що тобі потрібно. В дев'яноста відсотків випадків образи – це результат неефективної комунікації. Якщо ти зробиш ці три простих кроки, більшість питань ви зможете вирішити в моменті. Якщо ж людина не може або не хоче дати тобі те, що тобі потрібно, переходьте на етап перемовин та вирішуйте питання, шукайте відповідь, яка задовольнить вас обох.